Доброго дня! Якщо відгадаєте цифру, яку я загадав, даруємо вам соус від Руни.
Та це нереально.
Ти попробуй, ти ж навіть не пробував.
Ну, 5.
І це правильно! Тримай! А якщо підписані на нас, то даруємо вам ще айфон.
Серйозно? Я підписаний. От.
Нічого собі, Віталя дай айфон. Ти, Віталя, трохи легше на наступний раз, так можна забити. Все нормально з тобою?
Що сталося?
Та нічого, там ми тобі соус дали, сказали, що виграв соус, а ти прям на радостях і в обморок впав. Ну, вітаємо тебе.
А, а айфон я не вигравав?
Не вигравав айфон. Не вгадав число.
Тут дайте якийсь шанс.
Ну, який ще? Ну давай ще разок. Неправильно.
Та чекай, я ще ж не назвав число.
Ну, давай.
6.
<laughs> Неправильно, 7. Все, гарної вам соусини. Легше трохи потім, Віталя.